Розслідування журналістів Стопкору щодо Хеліксу набуло чималого резонансу. Лідер фінансової компанії тоді залишився поза кадром. Увесь час, відколи вчинився скандал, Дмитро Нагута уникав будь-якого спілкування із журналістами. Однак для проекту «Стоп корупції» зробив виключення. Вперше за 7 місяців погодився на зустріч. Ширились чутки, що Нагута давно втік за кордон, але з лідером українського Хеліксу ми зустрілись в одному із столичних кафе, аби почути історію занепаду Хеліксу з перших вуст та з'ясувати, хто винен і що робити тим, хто втратив свої гроші. Тож дивіться далі нові подробиці конфлікту навколо Хеліксу в ексклюзивному інтерв'ю.
Оно уже накипело. Я никогда, действительно, полгода не общался с журналистами, потому что хотел просто посмотреть и дать точку зрения со своей стороны, чтобы полиция разобралась в криминальном деле.
Нагадаємо, слідство навколо Хеліксу триває понад рік.
У нас з числа потерпілих осіб, які до нас звернулися, є громадяни Ізраїлю, громадяни Молдови, громадяни Казахстану.
Компанію неодноразово називали наймасштабнішою фінансовою пірамідою з часів викриття МММ. Утім, Дмитро Нагута наголошує, Хелікс не є фінансовою пірамідою.
Компания выплатила в 3 раза больше денег за 2 года, чем вообще взяла у физических лиц. Как она может считаться финансовой пирамидой?
Різницю між фінансовою пірамідою і мережевим маркетингом пояснюють юристи.
Сетевой маркетинг – это легальное продвижение товара. Если мы говорим о финансовой пирамиде, то это есть преступное действие, с моей точки зрения, которое заключается в перераспределении средств от нижестоящих членов организации к вышестоящим.
Чи дійсно компанія Хелікс вкладає в бізнес і продає продукцію? Спеціально для нашої програми замовляємо кілька товарів Хеліксу.
А это компания Helix, вот есть даже вот Thank you Helix. Продукция производится в Украине, но сырье немецкое, производится на Украине. Лично я вот покупаю и продаю людям. На это тоже могу заработать. Я могу взять в кабинете по $40, продавать по 50.
Це дуже нагадує Amway або Oriflame. Та невже на цьому заробляють великі гроші? Дослідженням роботи Хеліксу займався активіст Дмитро Карп.
Эти доходы формируются очень просто. За счет продажи группы товаров, которая имеет достаточно большой зазор от входной цены до продажной цены, до момента продажи. Плюс на каждую вложенную доллар или гривну она может в течение месяца обернуться 10, 15, 20 раз. Поэтому доходность в течение месяца, короткого периода, очень высокая.
Дмитро дослідив роботу і інших проєктів компанії.
Просто посмотрели и проехали то, что Хеликс фактически предлагает, куда, то, что они отчитываются, говорят, куда они вкладывают. Да?
Это детские площадки, детские развлекательные комплексы, которые абсолютно было видно, что они открываются как грибы. Плюс отсутствие каких-либо реальных жалоб на них, ну, не вызывало сомнений, что ребята работают в реальном секторе с большим доходностью и привлекают деньги, обещают достаточно большие проценты и выплачивая их.
Сильнейший рост компании. Во-первых, она начала инвестировать в украинский бизнес. Она заработала на криптовалюте средства, начала инвестировать деньги в строительство в разных странах мира. И это дает возможность действительно выплачивать.
Далі кіпрська компанія Helix Capital випустила акції та зареєструвала емісію у Британії, пояснює наш співрозмовник. Внески партнерів перевели в акції. Чому ж тоді люди понесли заяви до поліції щодо фінансових шахрайств? Дмитро розповідає, на нього особисто написали заяви 17 нібито постраждалих з півтисячі. З одним з них була очна ставка.
Пострадавший говорит: стоп, я уже не могу ничего скрывать. Я хочу сказать вам, Дмитрий Петрович, правду. Позавчера ко мне звонил Богдан Воронцов и сказал, и попросил о том, чтобы сегодня я все стрелки перебрасывал не на него, а сразу же на вас.
Богдан Воронцов – один з підозрюваних по справі «Хелікс». Що ж відбувається всередині «Хеліксу» сьогодні? Чому ж постраждалими себе вважають півтисячі з 260 тисяч вкладників? Таємниці внутрішніх війн вперше розкриваються спеціально для «Стоп корупції». Рік тому поліція Тернополя розпочинає слідство щодо «Хеліксу». Кілька сотень вкладників з Тернополя пишуть заяви, бо не можуть забрати гроші.
Схема полягала в тому, що людям розповідали про великі відсотки, які вони отримують внаслідок інвестицій їхніх коштів, тобто це було близько 20% в місяць. Громадяни інвестували кошти, передавали їм особам, перераховували на рахунки. В результаті отримували виплати тільки кілька місяців, після чого виплати припинились.
Поліція оголосила підозру у шахрайстві Дмитру Нагуті і ще трьом топ-менеджерам компанії.
Практически все люди, которые написали заявление, они с Тернополя. Почему это так? Потому что это структура Романа Фелика и Богдана Воронцова. Почему они написали? Потому что ребята в какой-то период времени просто исчезли.
Прокуратура підтверджує, більшість заяв постраждалих дійсно від тернополян.
На нашій території надійшли заяви про вчинення злочину від потерпілих осіб, розпочато. Значна кількість потерпілих також на нашій території, тому здійснюється досудове розслідування нашими органами, органами Тернопільської області.
Що ж сталося? Головна причина проблем у компанії, на думку Нагути, зрада в родині лідерів «Хеліксу».
Какую лапшу на уши Роман Фелик с Богданом Воронцовым? Они брали у одних, продавали другим, а тем не доносили деньги, говорив о том, что компания уже не может выплатить деньги. Это было уже февраль-март месяц. На тот момент ребята уже активно работали в компании Swisscoin. Они под этим видом собирали деньги якобы еще в Helix.
Но инвестировали их в Swisscoin.
Герої нашого сюжету, підозрювані Роман і Богдан, на яких киває Дмитро Нагута, вважають себе також постраждалими.
Часто говорять люди, що ми справді засновники, що ми справді там поділили їхні гроші. Я на даний етап я живу в Києві на зйомній квартирі, і як таких коштів зараз дуже важко виживати тут, тому що Київ багате місто. Але
1 170 000 долларов, которые заработал Роман Фелик и успешно вывел из компании, и практически 850 тысяч долларов, которые заработал Богдан Воронцов, который тоже успешно вывел за 2,5 года работы в компании, не дают возможности им чувствовать себя пострадавшими.
В інтернеті ми знайшли чимало світлин щодо розкішного життя лідерів Хеліксу. Ось як хлопці зухвало витрачають шалені гроші на відпочинок.
Жизнь – это игра.
Чимало й різких публікацій про постраждалих підозрюваних. Є навіть твердження, що Роман Фелик відкриває нову фінансову компанію і знову запрошує вкладників. Нагута стверджує, у його колишніх колег чималий досвід махінацій.
Пострадали вкладчики трех компаний. Начиналось это все еще с компании World, с которой они пришли. Они пришли с большими долгами из той компании и в Хеликсе, зарабатывая их, отдавали предыдущие долги. Это практически миллион долларов людям.
Те, що наш співрозмовник розповість далі, схоже на детективне кіно. І саме детективи дізнались подробиці боротьби за прибутки Хеліксу.
Изнутри хотели эту компанию разрушить. Для чего? Для того, чтобы иметь просто банально 50% от прибыли всей компании. В Дубаях подходят к нам и говорят, что они очень влиятельные лица в Украине и нужно делиться 50 на 50, работать. Все это оказывается, что это были представители этих самых лидеров, которые очень красиво с нами работали и очень близко были к нам, ко всем.
Нагута підкреслює, він власник не європейської інвестиційної компанії, а української «Хелікс Україна».
Эта компания занимается более 3 лет исключительно информационным видом бизнеса. Она арендует помещения под семинары, тренинги.
Стоп корупції ставить головне питання, яке цікавить всіх вкладників Хеліксу: що буде з компанією і чи варто чекати на повернення інвестицій?
Хеликс будет работать дальше. Компания должна выполнить все свои условия, которые были поставлены.
Чи виправдаються оптимістичні сподівання і хто винен у бідах вкладників? Розв'язання цих питань в компетенції слідства і суду, а Стоп корупції продовжує стежити за розвитком подій навколо Хеліксу.